Всім привіт. Все те, що робиться, це роблять конкретні люди, не якісь там міфологічні ельфи. От, вони мають плоть, вони мають кров, і вони мають енергію кожного дня підійматися, робити щось конкретне, щось нове, що буде, чому будуть радіти далі люди. От, і я хотів би про це розказати. Багато людей мріє про те, щоб мати власну справу. От підійміть руку, хто мріє про це. Ну, я нічого не бачу насправді, бо мене так лупить світло мені в очі, але я думаю, що там всі підняли руку. Багато людей мріє про це, але дуже мало наважується зробити до цієї справи перший конкретний крок. Уявні перешкоди постають стіною і руки опускаються ще до того, як зроблять першу справжню спробу піднятись вверх. Якось до мене прийшов хлопець, молодий хлопець, ну такого віку десь як я, який хотів декілька порад з приводу кави. От як займатися кавою, він теж хотів це почати, він прийшов за порадою. От, і перше його питання було, от скажи, а хто тебе кришує? А скільки в тебе грошей йде на хабарі от кожного місяця? Тобто людина, молода людина живе поняттями буремних дев'яностих, коли він і я були цнотливими жовтенятками, і ну, такі поняття могли в себе абсорбувати хіба що, не знаю, там, передивившись весь серіал «Бригада» за, за один вечір. Але це реальність. Якщо ви дуже мрієте про проблеми, вони у вас обов'язково будуть. Але я можу сказати на власному досвіді, що до сьогоднішнього дня я не стикався жодною з, так, з таких проблем. Все відбувається, ну, не скажу гладко, але приємно, класно. Немає ніяких проблем, є задачі, які потрібно вирішувати щодня. Це такий челендж для мозку, для розуму. Це дуже класний інструмент розширити свій кругозір. Ніякі книжки, ніякі т'юторіали, ніякі лекції не дадуть вам того, що дає повсякденне життя і своя справа. От, я збираюсь, що я збираюсь зробити? Я не збираюсь зараз всіх агітувати стати бізнесменами. Завтра ви всі повідкриваєте там ФОПи, Ес Пе Де, О О О і закриєтесь наступного дня. Ні. Нам до цього дня потрібні вчителі, лікарі, інженери, водії трамваїв, тролейбусів. Але нам потрібні класні спеціалісти, які будуть з душею, з серцем робити свою роботу. Такі потрібні нам і бізнесмени. Люди, які будуть вкладати серце і душу в свою справу. І якщо хоча б раз в житті у вас виникала думка спробувати себе в амплуа підприємця, це треба обов'язково зробити. Чому? Тому що якщо ви цього не зробите, є дуже великий шанс, що ви станете отим кам'яним обличчям за прилавком.
Тим роздратованим водієм маршрутки, який жбурляє у вас решту. Тим е- викладачем, у якого сіпається ліве око, коли він переступає поріг школи чи якогось іншого навчального закладу. Вам потрібно обов'язково спробувати себе в цьому амплуа, якщо хоча б раз така думка виник... виникла. І от, якщо вам хотілося побачити реальну людину, яка стала, яка стала на цей шлях, а не використовувати якісь там історії про міфологізованого Роберта Кіосакі чи Дональда Трампа, я готовий зробити це прямо зараз. Не з позиції успішного бізнесмену, в якого там вже суперкорпорація, купа людей працює і так далі. Просто з позиції людини, яка вже це робить, і якій це подобається, і яка впевнена, що це може змінювати життя на краще. Ще не так давно я перебував в дуже глибочезній депресії. От як зараз кажуть, люта депресія. Ну от просто ти прокидаєшся з такими мішками під очима і думаєш, ну от ще один день, що б то його робити в цей день, і ти йдеш, випиваєш чашку кави, сідаєш там за якогось Юнга, Фрейда, Ошо, Пауло Коельо. Ну, в кожного всі ці, всі, всі знають ці імена, от, і всі, мабуть, теж стикалися з подібною проблемою. От, і зараз все дуже змінилось. Зараз я практикую капіталістичний буддизм. Я роблю маленьку справу, роблю її дуже відповідально, роблю її дуже завзято і дуже щасливий. Я не сама, може, щаслива людина на світі, але життя моє змінилось просто радикально. От. І я думаю, що декому з вас такий рецепт теж, теж може стати в пригоді. От. Декілька порад щодо власної справи. Перше і саме головне. Роби тільки те, що любиш, те, що подобається, те, що близьке до серця. Якщо таких справ декілька, бо є такі широкі натури, які там зразу зробив список, що б я хотів робити, там книжковий магазин, кафе, супермаркет, туристична фірма і так далі. Є такі натури, вибери щось одне. От вибери щось одне, все інше залиш на майбутнє. Вистачить часу. Коли ти багато робиш, то часу стає не менше, а більше. Змінюється густина часу. Вибери щось одне і вкладай в це душу, читай про це, лягай з цим спати, прокидайся, мрій, читай літературу про це. Це має бути в голові, думка має бути сконцентрована. От. І ще такий момент. Коли ми з друзями обговорювали меню е, майбутнього маленького закладу, один з варіантів містив е, додаткові продукти до кави. Там, ну, не знаю, там всякі мафіни, шмафіни. От. Я такий кажу, а може хот-доги ще продавати? Ну так, диверсифікація асортименту. От, і моя добра подруга каже: Андрію, які в біса хот-доги, ти ж вегетаріанець.
Як люди будуть сприймати от тебе і хот-доги? Тобі не здається, що це буде якийсь такий когнітивний дисонанс? Типу людина, яка сама не любить м'яса, не їсть м'яса, буде продавати хот-доги. І дуже класно, коли є друзі такі, які можуть о, просто зробити таку профілактику від дуже грубих помилок на самому старті. Бо, як правило, більшість помилок вони на старті. От. Не продавай хот-доги, якщо ти не їсиш м'яса. Не треба цього робити, якщо просто цей продукт здається трендовим, що він користується попитом. Ну, як відомо, самі е, популярні продукти, вони дуже несумісні з життям. Тому тільки те, що подобається, тільки те, що любиш. Друге. Зароби гроші. От перед тим, як починати свою справу, необхідно заробити грошей. Хоча б трохи грошей. Ну, всі ж можуть заробити трохи грошей, правда? Не знаю, будь-яким способом просто візьми і зароби трохи грошей. Поклади їх в таку скриньку. Хай там буде така маленька купка. Мені для старту знадобилося менше, ніж півтори тисячі доларів. Це абсолютно реально, півтори тисячі доларів здоровій молодій людині зібрати. Я, я зібрав ці гроші в якості фрілансера, фотографа, відеооператора. Ну, коротше кажучи, робив всякі штуки і зібрав ці гроші. Ви собі не уявляєте, як я часто поглядав на цю купку е, з бажанням витратити її на Retina дисплей чи поїхати в якусь далеку цікаву подорож. Звичайно, це відчуття буде, але ні, коли вже є бажання відкрити власну справу, треба мати терпіння і треба витратити ці гроші по призначенню. Третє. Навчись жити скромно. Принаймні, поки бізнес не почне працювати. Коли бізнес почне працювати на тебе, він почне працювати без тебе. І тоді вже можна собі щось дозволити. Але багато нових починань провалюються тільки через те, через що, як ви думаєте? Що молодий підприємець, от в нього є виручка, там цілий день він стояв там як е- проклятий, продавав каву, і в нього на руках, там, не знаю, п'ять тисяч гривень. І що він робить? Я так довго хотів собі там Sony PlayStation. І думаю, ось ці гроші, ось Sony PlayStation. Піду куплю, а завтра ще зароблю грошей. От. І дуже багато починань провалюється тільки через те, що перші кошти, перший капітал людина зразу витрачає не на те, що потрібно. Всі кошти, які отримуєте, зразу вкладайте в розвиток своєї справи. Цей спартанський спосіб життя, він, повірте, приносить певне задоволення. Коли попереду майоріє мета, майоріє якийсь образ, спартанський спосіб життя приносить дуже велике задоволення.
Наступне. Не бійся бюрократів та держслужбовців. Переважно це міф. Це міф, що вони такі страшні. Так, є серед них страшні, але це ж знову ж таки залежить від того, як ви себе налаштували. Тіточка в податковій, яка здавалась мені медузою Горгоною при першій зустрічі, виявилась польовою квіточкою з прекрасним почуттям гумору. Вона сьогодні допомагає мені заповнювати всі звіти податкові, дає безкоштовні консультації. Вона така бубочка, що це просто не можна передати словами. І багато людей є таких в цих органах. І маємо надію, що завдяки попереднім подіям, свіжим подіям, таких людей буде більше. І вони, так як і ми, будемо люби, будуть любити свою справу від щирого серця. Далі. Будь... Ага, ні, не будь. Ще є одне. Спочатку спробуй робити, а потім займайся формальними і іміджевими моментами. Якщо ти вирішив відкрити, не знаю, там, інтернет-магазин, не потрібно зразу знімати офіс в центрі міста, робити собі дизайнерські візитки, створювати суперсайт на зразок Амазону. Цього зразу не потрібно робити. Не потрібно там собі робити печатку для солідності, коли ти там підписуєш документи, ставиш печатку. Цього не потрібно робити. Треба спочатку, треба спочатку вияснити, потрібен твій продукт чи послуга людям. Бо можна зробити суперфірму, а потім е, дізнатися, що ну, насправді твої там піран'ї, які ти привозиш з Китаю, щоб вони з'їдали нігті на руках, це не дуже якби е, потрібний продукт в Україні. <laughs> От, спочатку робимо роботу, потім це все формалізуємо і займаємось візитками, іміджем і так далі. Логотип, свій логотип ми намалювали, ну не знаю, там півмісяця тому. До того були якісь робочі варіанти, але все це неважливо, коли ти робиш смачну каву і її п'ють люди. Все це можна зробити потім. Будь чесним. Це дуже важливо. По-перше, будь чесним сам з собою. Чи досі тобі важливо і цікаво те, що ти робиш? Бо може настати такий момент, коли ти думаєш, що це мене вже так схарило це все, може мені щось треба чимсь іншим зайняти. І треба займатися вже, вже чимсь іншим. Не потрібно себе ні в якому разі обманювати. Друге, будь чесним з людьми. Якщо ти сам не п'єш тієї кави, яку наливаєш людям, ну то тут щось не то. От. І потім, коли ти почнеш заробляти гроші, будь чесним з державою. Податки для малого підприємця не такі високі, щоб їх ховати під подушку. Треба Треба робити вклад в розвиток української економіки. Далі, дуже важливий момент. Не стримуй своєї фантазії. Коли ми відкривали кіоск на Контрактовій площі «Розумна кава», там було вже сто варіантів, де випити можна було каву. От. Але ми створили самий душевний кіоск на Подолі, самий душевний кіоск в місті і маю надію, що самий дешевий, е, душевний, хотів сказати, ну, дешевий, в принципі, теж. Самий душевний і дешевий кіоск у всій Україні. От. Чому це так вийшло? Тому що ми не затискали себе в тісні рамки, там, не знаю, аракалових наліпок, стандартного меню, такого ж стандартного відношення до відвідувачів. Ми дали своїй фантазії розгулятись, вмикнули джаз, бітлів, повністю зробили все своїми руками, весь інтер'єр, екстер'єр. Придумали купу інших цікавих оригінальних напоїв. І головне, до кожної людини почали відноситись як до друга. І можу сказати, що сьогодні дев'яносто відсотків людей, які приходять до нас пити каву, це вже не наші відвідувачі. Це наші друзі. Ми знаємо, як кого звати, хто там захистив дипломну роботу, в кого є там песик, в кого які проблеми з здоров'ям. Все ми це знаємо. І цього не вистачало людям, цього не вистачає людям і сьогодні. Бо малий бізнес має дуже багато переваг, що ми, ви можете працювати з людьми е, на більш глибокому рівні. І це найкращий маркетинг. Цього, цього немає в будь-яких посібниках. Це те, що можна налагодити, налагодити тільки на особистому рівні. Далі. Не використовуй гроші неефективно. Сьогодні всіх нудить від білбордів, сітілайтів, флаєрів, зазивал, сумнівних якихось акцій. Це вже не працює, це нікому не потрібно. Єдине, що людям потрібно, це нормальне людське відношення, цікава розмова, ну і, звичайно, якісний продукт. Тобто, якщо ви будете під цікаву розмову наливати якийсь там, не знаю, Нескафе на кончики ножа, то, в принципі, я думаю, що цікава розмова не врятує ситуацію. Тобто, емоції плюс якісний продукт. Це все, що потрібно людям. На сьогоднішній момент ми не заплатили жодної гривні за будь-яку там рекламу. Не нав'язувались ніяким СМІ на те, щоб дати інтерв'ю, але дали вже їх більше десятка. Коли робити свою справу таким чином, до вас люди прийдуть, от, самі попросять взяти інтерв'ю, написати про вас статтю, зняти сюжет, і про вас заговорять, і до вас прийдуть обов'язково. Це перевірено на практиці.
Є ще дуже важливий момент. Надихайся, але не кради. От. Вже є люди, які працюють над певними ідеями, втілюють їх в життя. Треба їх поважати. Якщо ви знаєте, що те, що ви придумали, вже десь робиться, ось там, не знаю, на сусідній вулиці, в сусідньому районі, ну, займись чимсь іншим, не потрібно вже це робити. Нашу ідею вкрали вже через місяць. Це був просто унікальний випадок в моєму житті, коли я вийшов на одній із станцій метро і побачив, як двоє хлопців на кіоск монтують вивіску «Розумна кава» прямо при мені. Я став вкопаний, це, ну, мені змішались дуже такі контроверсійні відчуття. Це були певні лестощі, звичайно, що наша ідея виявилась такою цікавою, що її захотілося вкрасти. Але більше мене бентежив гнів. Ну чому так нахабно? Чому розумна кава? Так? Чому там не дуже розумна кава? Чи, чи там, не знаю, ну, багато можна було придумати варіантів. Але такий от е, тупий підхід, він не приносить ніяких позитивних результатів в майбутньому. Такий бізнес не буде працювати через те, що якщо ви не змогли придумати чогось цікавого з самого початку, то дуже мало ймовірно, що ви зможете придумувати щось цікаве далі. Далі дуже важливий момент. Май план. Кожного дня ти маєш розуміти, що потрібно робити далі. Власна справа – це мапа, на якій є дві точки. Точка виходу і точка, до якої ви йдете. До неї можна прийти мільйоном, мільйон варіантів шляхів є до неї. Але кожного дня треба розуміти, де ти на цій мапі, як ти рухаєшся, для чого ти це робиш. Вони можуть змінюватись, але це уявлення обов'язково має бути. Великі справи робляться поступово. Якщо ти хочеш зробити мережу кав'ярень, зроби спочатку класну одну, а потім вже можна переходити до мережі. Дуже важливий момент. Заручись підтримкою класних людей. Своя справа – це унікальний, унікальна можливість перевірити, чи є в тебе друзі, скільки в тебе їх є, які вони. Наприклад, моя подруга, журналістка і фотограф Аня Грабарська одним постом в Фейсбуці зробила нам такий піар, такий піар, що жоден спеціаліст за величезні гроші не зміг би такого зробити. Люди почали приходити просто десятками. От. І це от сила друзів. Тобто, коли ви з людиною по-доброму, вона з вами по-доброму, і виходять такі якісь ситуації, на які ти навіть просто не розраховуєш. Інші мої друзі е, просто приходили і купували каву майже щодня. І за рахунок саме них кав'ярня утримувалась перший місяць от тільки за їхні кошти. За, за рахунок цього нам вдалося розкрутитись і вийти на інший рівень.
Будь відповідальним, соціально відповідальним. Не чекай, поки благоустрій міста прийде до тебе і скаже: пофарбуйте паркан, там, чи, не знаю, підметіть територію. Зроби це сам по власній ініціативі. Але, не знаю, багато є варіантів. Побудуй велопарковку, пофарбуй той же паркан, помий асфальт. В нашому місті є дуже багато роботи. Не треба чекати, поки про це попросять. Треба виявляти власну ініціативу. Але будь готовий до того, що цього ніхто не оцінить, і навіть навпаки, з цього зроблять щось, щось зовсім інше. Ми взяли під свою опіку зупинку біля свого кіоску, і перше, що на ній заплювали, це був напис «Дякуємо за чистоту». Квіти, які ми посадили в спеціальні тумби, їх викопали, вже наступного дня їх там не було, вони вже переїхали до когось там, не знаю, у двір. От. Але є дуже багато позитивних досягнень. Одна із жіночок, як, ну, жіночка жила просто, можна сказати, на нашій зупинці, Ірина Анатоліївна. От. Вона от так якось проніклась, вона нас так полюбила, що вона підійшла і каже: а давайте я вас буду двірником прибирати територію. Ми їй торжественно вручили віник, совок. От, з того дня вона почала підмітати на, підмітати на зупинці. От, потім вона почала такий вести щоденний бетл з своїми колишніми колегами за те, щоб вони не плювали на підлогу, забирали там з собою недопалки і так далі. Тобто вона перетворилась просто в такий соціально активний елемент, що ну, просто це, це було чудо. І саме головне, що вона перестала пити і повернулась в сім'ю. От через те, що просто до неї почали людяно відноситися, їй дали якусь дуже просту, але дуже відповідальну роботу. От, є і сумнівні досягнення. Ми, ну, не винайшли, а таку реалізували систему антибімж. Це коли лавка на зупинці, от, ну, на ній людям, які стомилися дуже, хто від чого, дуже хочеться полежати. От, але вона не для того, щоб лежати, на ній треба сидіти, бо коли на ній сидять, то поміщається більше людей, ніж коли на ній лежать. От. Ми встановили такі перегородки. Ну, так роблять там, не знаю, в Нью-Йорку, в Лондоні завжди є. Я думав, що то просто від любові до власного простору такі штуки ставлять, але потім зрозумів, для чого вони треба. От. Ми теж поставили такі перегородки. Ну і тепер вони сплять не на лавці, а під лавкою. Тобто є такі дуже сумнівні досягнення. От. Далі. Зроби обов'язково конкретний перший матеріальний крок. Щось дуже конкретне. Вже наступного дня, після того, як я вирішив займатися кавою, я знайшов оголошення на Сланду, що, здається, там кіоск на Контрактовій. Наступного дня я вже був там, подивився його, підписав договір оренди, вже їхав до одного з постачальників куштувати каву.
От. Обов'язково треба зробити щось таке конкретне і дуже швидко. Через те, що теорія завжди має перетворюватись на практику. Якщо цього моменту не буде, вашу справу зробить хтось інший. Бо вони там, як по академіку Вернадському, ось там вони літають, і ти просто руку туди засовуєш, дістаєш і робиш. А якщо ти просто туди дивишся, ну, sorry, but excuse me, нічого з того не вийде. От. І нарешті головне, посміхайся. Будь радісним. Бо це дуже класно, коли ти сам відповідальний за своє життя, не тільки за своє. Ти даєш роботу іншим людям, даєш їм наснагу, надихаєш, даєш приклад просто. В тебе краще почне рухатись жовч, ти станеш добрішим, цікавішим. Все стане зовсім по-іншому. Я за один місяць, з мене випарувалось десять кілограмів ваги, абсолютно не зайвих кілограмів. Настільки багато руху, настільки я не думав сам, що я такий живчик по своїй натурі. Але саме власна справа дала мені ключ до цієї своєї грані. І пам'ятай, що завжди є великий шанс, що в тебе нічого не вийде. Це абсолютно нормально, це класно. Бо тепер ти будеш знати, що ти не вмієш, ким ти не є, куди тобі не потрібно йти. І коло для наступного майбутнього пошуку дуже суттєво звузиться. Дякую.